Он там он Чикаго на горизонті, дивіться, зараз приближу. Вон видно. Як діла?
Хорошо.
Не холодно?
Нормально.
Та трохи холодно.
Вітер.
Ми в Індіані. На піщаних дюнах приїхали. Просто негадано, жадано собралися і приїхали. Літом би тут класно. Пляж. Годину їзди від дому, да?
Пляж класний, ресторанчик, мороженое, гриль. Все є.
Вітер. Не знаю, чи дрон запускати, чи ні. Не хочеться розкладати, складати, руки мерзнуть, пультом управляти. Ми, коротше, гуляємо разом з Валерією і приїхали в яке місто? Честертон, Індіана?
Честертон, да.
Штат Індіана. І нам подобається це маленьке містечко, воно таке уютне, схоже на європейське наше, українське. Насолоджуємося погодою сонячною, теплою, весняною. Сьогодні вихідний, сьогодні в Америці святкують Пасху 31 березня. І багато чого зачинено на holiday. Прийшли до якогось ось виставочного потяга, вагон, потяг. Далі підемо по даунтауну цього Честертона, прогуляємося, там вуличка і центр міста цього. Ми тільки що були в State Park, як воно називається? Піщані дюни біля озера Мічиган. Ми в штаті Індіана, але якраз на кордоні з штатом Іллінойс. Тому це можна рахувати південне передмістя Чикаго. Це якийсь музей. Що?
Будинок.
А, будинок і прям потяг в нього заїхав, да? Що це за музей якийсь? А, це туалет. Прикинь. Це публічний туалет.
А я дивлюсь, стрілочка показує restroom. Думаю, який тут restroom.
Прикиньте, зроблений туалет так, як потяг. Бо це ж тут залізнична колія. Це їздять електрички, потяги прям в Чикаго і сюди до Індіани. Оце да, це неочікувано. Такого я не очікував. От це поворот! Це кімната відпочинку. Коли взимку чекаєш потяга, можна зайти погрітись. Але воно зачинено.
Місцевий парк облаштований такими лавочками і столиками для пікніку. Книгарня прям як з фільму, як в Гаррі Поттері, да?
Яка старовинна.
Старовинна.
Тільки все зачинено. А солодощі. Я хочу мороженое. <laughs> Тоже закрито, диви. Все, Easter, happy Easter.
І в кожному містечку є свій Бродвей. Але в кожному він різний, не такий, як Нью-Йорк. Ось якась місцева кафетерія, а виноробня. Люди сидять, вино п'ють. Антон, Insurance Agency. Це не Птушкін?
Все може бути.
От і весь downtown.
Оце і все.
Всім привіт. Сьогодні 1 квітня, я прочитав закон, що Конгрес США прийняв законопроект про депортацію всіх українців, які приїхали по U4U. Але не до цього. На роботі я зараз знаходжусь на об'єкті, ось на стейкхаусі. Відео на каналі вже я маю з цього об'єкту, я тут працював і робив гідроізоляцію. Зараз досижу тут свої 15 хвилин на обіді, вийду і покажу вам, як виглядає цей об'єкт. Приїхав наш драйвер, ми зараз будемо грузити в бокс-трак скефолди, ліса, доски, брейси, весь матеріал наш. Я тут сьогодні силіконю вікна, двері, всі щелини, які тільки можна. Передають зараз дощ у другій годині, але це вже звично працювати по дощу, по такій поганій погоді, так як я працюю завжди на подвір'ї. Ось так виглядає ця стіна, червона, коричнева, рамки дверей, все я тут засиліконив гарно. Знизу з них силіконив, бо це не ми робили цеглу, бачите? Дійшов ось тільки до свого краю. І тут отак оце воно. Ну рівно, рівно, як завжди, як завжди, професіонально. По-іншому не може бути. Окей. Зараз будемо їм допомагати. Завантажуємо трак.
Good? Huh? Okay.
Put 2x4 or maybe doski? No?
Yes.
Yeah?
And then
No.
yes. And put the pallet under. Це називається, коли не хочеш фізично працювати, то включається смикалочка. Бачите, як за допомогою форкліфта вже й стоїть на піддоні доски ці. Зараз їх складаємо гарно і загрузимо в трак. Так, огляд підйомника вилочного форкліфт. Що ми перед собою бачимо? Рульове кермо, сигнал, селектор коробки передач. Так, бачите, тут написано forward, так нейтрально, так назад. Це передачі перемикаються. Перша, друга, третя, четверта. Тут джойстик управлінням вилками. Вперед це вниз опускає, на себе вгору. Вправо це виїжджає стріла, вліво заїжджає. Цей джойстик опускає і піднімає вилки. Я приїхав по доски.
І також тут рычажки, які роблять level цього підйомника. Він може нахилятись відносно своїм колесам. Погано, що я без камери зараз на телефон знімаю і незручно керувати одною рукою і знімати. Але стараюсь, щоб для вас був контент. Тому поставте лайк, підпишіться на канал. Запхав ось доски. Зараз їх він зв'яже і я можу витягувати вила. В цьому підйомнику навіть камера заднього виду є. Друга партія доступ заїжджає. Ще ці ось брейси грузить. Вже дощ починається. На досках видно капельки. Вон ріжуть маленькі досточки для того, щоб прикрутити сюди на піддон і доскладати ці брейси, щоб вони не випадали. З дві сторони є, зараз ще тут дві. І потім ставлю цю палету наверх той палети, що стоїть в тракові вже. Коротше, у мене тут мастерство їзди на форкліфті. Недарма я недавно здавав на права. Дивіться, як дві палетки одна на одну поставив. Зараз їх заберу і буду в трак запихати. Що ми з вами?
Лариску
А?
Поднимайся.
Кого це?
Закриється. It's gonna close? I think so. Ще хочу додати, в цьому форкліфті є, от зараз дує пічка, а влітку навіть кондиціонер він має, так що на ньому приємно працювати. Що ми трак наш загрузили, я зараз паркую цей форкліфт. Пройдемося по об'єкту, ще поприбираємо і тут закінчено. Але ще тут деякі вікна не вставлені, мені сюди все рівно приїжджати ще досиліконювати там деякі речі. Я зараз покажу вам. Я піднімаю вила, щоб ніхто через них не перечепився або не вдарився головою. Ставлю на parking brake і глушу мотор, забираю рукавиці свої, все. Повний привід, 4х4, дизельний двигун. Бачите, вікна не вставлені ось тут. Тут не вставлено, там з другої сторони не вставлено. Драйвер наш вирушає. What else? What else?
That's it.
That's it?
Поїхали додому.
Окей. То як вчасно ми загрузили наш трак. Ось дощ пішов такий, що просто, ну, зараз чуть-чуть тихомирився, то тільки що такий лайнув, що просто нічого не видно було, дворники не встигали очищати скло. Заїхав на склад по силікону. Це я беру на готель місто Лафаєт. З наступного тижня, бо коли там я буду їхати, щоб в мене був з собою в фургоні. Який у них склад, який у них там повно-повно цього силікону, і різні види, і різний колір. Мене в коментарях питали, який я бренд використовую. Я використовую бренд Dymonic FC, також Dow Corning, Contractors Waterproof Sealant, а скорочено CWS. Також цей часто використовуємо і Spectrum 3. І оцей бренд ми також часто використовуємо. В обичному магазині Де продаються будівельні матеріали, ви такого силікону не купите. Це спеціальна компанія займається цим силіконом. Взагалі цей силікон виготовляється в Канаді і сюди імпортується в Америку. І це дистриб'юторський центр, це так він компанія, яка займається розповсюдженням цього силікону для будівельних компаній, таких як ми. Ну, які ще вікнами займаються, хто вікна встановлює, також беруть ці силікони, хто займається стако, іфісом, також беруть ці силікони, не тільки наша компанія, ну і так далі. От я й вдома. Сьогодні робочий день пройшов непогано. Тільки що зідзвонився зі своїм менеджером, то завтра, напевно, буде в мене вихідний, бо передають дощі. Так. Ну, я знайду чим зайнятися, буду монтувати відео. Зараз ви дивитесь це відео, бо у вас вівторок. І я вже його змонтував, і ви дивитесь, бо я вже його виклав на YouTube. О, оце логіка. Відеомонтаж — це така штука. Теперішній, майбутній, минулий час, туди-сюди. Кінець відео, початок відео знімаєш, коли вже відзняв весь матеріал, тобто в кінці. Ну, коротше, тут так запутано, але так це цікаво робити. Мені подобається.